Ей, сторож, вставай. Ми йдемо на город. Давай, давай, вставай, вставай. Вставай. Охоронник. Вставай, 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 вставай. Ми на город йдемо досаджувати картоплю. Вставай. Всім доброго дня. Я всіх вітаю на своєму каналі. Вчора ви бачили відео, я зафрезував город і сьогодні йдемо. Розпочав його посадку. Посадили ми два сорта картоплі. А сьогодні будемо садити, досаджувати сортом санте. Як ми це робимо, ви зараз побачите. Готую техніку. Вчора був приморозок, так утепляв, одіяло поклав, бачите. Сьогодні все треба зняти. Засипати добрив. Позмащував всі вузли знов. Піднатягнув трошки транспортер. Так що їдемо досаджувати.
Сейчас будем вивозить возком картошку.
Так, досипаю. Трохи насипав там остачу. Трохи амофоска. Фух. І так, всі вже на городі. Так жарко, що аж шапку прийшлося одіти сьогодні. Подивіться, прийшлось вчора накрити. Так як казав вчора, так і накрили. На день не відкриваємо, хай воно буде, бо сьогодні ще хуже буде. Привіт, сусід! Шабашить скоро будемо, як посадимо. Засипаємо картоплю.
Наступай на місце.
Підходь, наступи. Скільки там? 4, да? Так, щоб туди і назад. Та я ще одну всі.
Давай.
Так високо.
Вона знімає? Так а що ти не виключив?
І наблюдай за картошкою.
Сусід вийшов на город.
Зробили один оборот. Зараз досиплемо, отак виходить, такі рядочки. Вчора було посадили, я вам говорив. Пам'ятаю, такий був город, який стає. Да, садить, звичайно, краще, ніж копати. Всім подобається садить, а копати нікому не подобається. А що робити? Ну що, поїхали далі? Ага. Так, продовжуємо посадку. Ще дві скидаю я. Злазь. Берег заріс. У нас була така жара, що вже треба було скосити, але за городом ніколи. А де сусід дівся? Дядько Сашко втік. Що там, хватить нам назад?
Пам'ятаєте настроєчки, всі поробив перед тим, як садить. І сажалочка витримала на гру навантаження. Хорош, опускай. За оріхом. Що там є? Добриво. Ще хватить. Так. Сиплеться, сиплеться. А ти мішки прокидай, прокидай. Ми далеко. Скільки, два хватить?
Без газу. О, полетів кульок, диви!
Та картошка попадала.
Дрібна? А, попадала.
Не попадала.
Та, звісно, воно в мене Да. Проходимо останній рядок зараз, так, засаджуємо і їдемо на другий город. Отак вийшло у нас сьогодні посадить. Вірніше, досадить. Вчора ми почали, а сьогодні, дякувати помощникам, ми справилися швидше. Тому зараз один раз пройдемо і їдемо далі. На той город. Ну ось такий вид ви бачите з берега. Осталося в нас там 5 оклунків, так поїдемо досадимо на добавці. Зараз. Налипає, ну небагато, ви знаєте. Я думав, буде більше. Допомагають мої. Зараз покажу, понаварював в прошлому році. Ні, в позапрошлому році такі. Вони зрізають посередині. Таким чином не забувається. Сошники ще оббий. Сошники теж ще налипає. Грязь. Так, що там з добривом? Якраз побачимо. О, закінчилося. Як розраховували, так і є. Першим ділом, хлопці, треба тут оце все помити. Якщо після сезону. Хто забудеться, то вже все. Считай, викидай. Ну що, їдемо? Да. Ось картошина ще лежить. Оп.
Так, зараз наложимо.
Що, повипадала картошка?
Ну да.
Давай її трохи на цю сторону, наверное, ага.
Ща.
А? А ось диви, тріснула, хай буде. Ну, воно мене лучше тоді брати буде, ні? Отака плантація. Бачите? Що посадимо, а то на гарбузи. Знаєте, як казав? В анекдоті картуз немає, а то на гарбузи. Так ото і в нас. Поїхав. Багато не там тобі казати.
Туди і назад осталося пройти, і все. А ну покажи, які рівні рядочки. Так трошки, отак показую. Подивіться, як рівно треба ходити. Стаж. А то все, а все решта, що останеться, то на гарбузи. І так, закінчили. Ще навіть мішок у нас один остався. 10 рядочків посадили. І на цій оптимістичній ноті я хочу вам подякувати, що ви дивитеся нас, ставите лайки. Хто не бачив, хто бачив, підписуйтесь на канал. Миру всім, злагоди і стабільності, і гарних врожаїв, і в Україні гарних врожаїв всій. Далі буде. На все добре. До побачення. Щойно приїхав у двір, загнали трактора і налетіла така хмара, і сніг пішов. Я думав, буде дощ, а воно сніг. Так що, подивіться, яка краса. Квітне сад, іде сніг, бджоли нема. Що буде? Це літня яблуня. Дуже добрі яблука. В цьому році врожай должен бути, якщо буде бджола. Слива вже відцвілася. Чемпіон красиво цвіте. Дуже всім подобається і взагалі яблука дуже смачні. Голден сьогодні цей год уже де-не-де он цвіточок є і все. Через рік чогось. Наставка груші. Бачите. Повністю всі. Кожна віточка — це різний сорт. Це вже я наставляв. Це теж чемпіон, подивіться, як цвіте. До самого верху. Красиво. Це теж літня. Скіфське золото. В цьому році небагато, але буде. Дай Бог.
Оце сніг. Кому сказати, не повірить. Ось Голден. На цій, дивіться, єсть. Не повірить. Дякувати Богу, посадили картоплю. Все, всім пока. До побачення. Гарних врожаїв усім. Сонечко маленьке. Десь за хмарами.